Емоції були ну дуже. Це рідна земля, це рідна, рідна домівка.
Яна повернулася на рідну Волинь після п'ятнадцяти місяців на нулі. Бойова медикиня на фронті з жовтня дві тисячі двадцять другого року. В мирний час жінка працювала десять років у реанімації.
Ну, мені вийшов такий дуже гарний подарок на моє день народження. Я повернулася додому, зустрів мене мій синочок Артемчик, якому три роки, якого мама не бачила шість з половиною місяців. Емоції були ну дуже... Це рідна земля, це рідна, рідна домівка. Емоції були дуже гарні. Пробула я в відпустці десять днів зі своєю дитиною. Це був найбільший подарунок на моє день народження.
Яну та інших бійчинь і бійців сотої окремої механізованої бригади зібрали у Луцьку, аби подякувати їм за службу та нагородити. Нагородити за мужність та відвагу. Сталева сотка від початку повномасштабного вторгнення мужньо нищить ворога на Бахмутському, Лиманському, Куп'янському та Покровському напрямках. Більше року тримала оборону в Серебрянському лісі на Луганщині.
Вона сталева ця бригада, що захищає нас від гада. Дали ім'я Сталева сота. Ох, непроста в бійців робота. Ви вистояли, не зломились, бо українцями родились.
За п'ятнадцять місяців на нулі військові бригади знищили сорок вісім танків, сто вісімнадцять бойових броньованих машин. тисяча сімсот сорок окупантів назавжди залишилися на полі бою, а більше чотирьох тисяч зазнали поранень.
Хочу побажати всім міцного-міцного здоров'я, всім нашим героям вічна слава, які повернулись на щиті. Хочу, щоб всі і далі долучались. Дякую всім, хто долучається, допомагає нашій сотій бригади.
Захисники та захисниці з усмішкою на обличчі згадують, як рідні зустрічали їх вдома.
Дуже приємно повертатися на рідні терени, на рідну землю. Не знаємо, чи надовго, чи на ні. Але дуже приємно повернутися додому, зустріти рідних, як то кажуть, і небо голубіше, і сонце світліше. Емоції переповнювали дуже, як то кажуть, змішані емоції, тому що як ми військові, ми стараємося емоції тримати при собі, але коли повертаєшся, як то кажуть, на рідну батьківщину, тоді життя повертається зовсім іншим шляхом.
Та цих емоцій не можна описати просто. Просто раді, що ми нарешті вдома. За скільки часу перебування на нулі ми вдома. Мене вдома чекали дружина і донечка, звичайно. Ну, а десь там в селі ще тато. Нам приємно перебувати вдома. Ну, якби побільше і почастіше. Це було б взагалі супер.
Тато з мамою, звичайно, задоволені, що повернулися зі Сходу живими. Нормально. Син пішов, пішов служити, теж буде в сотці в танковому батальйоні.
Вдома чекала мене <laughs> сім'я, Тато, мама, також сестра. Нещодавно я став дядьком, тому в мене була така, скажімо, подвійна мотивація приїхати і побачити свою родину. Я думаю, їм було точно не легше, ніж нам було там на Сході, оскільки вони це пропускали через себе, багато речей вони не знали, і ми, як бійці, теж хотіли би і воліли, аби вони цього не знали. Тому це була велика радість, це було велике щастя. Речі, які здавалися такими буденними, повсякденними, вулиці, люди, магазини, вони здавалися абсолютно іншими, абсолютно різними, відрізнялися, тобто відчувався саме контраст.
Факт, який свідчить сам за себе, дев'яносто відсотків військових нашої сотки – добровольці. Від імені усіх волинян воїнам дякували за їхню мужність і незламність. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.